Доброго дня! Вітаю вас на каналі навчального центру «Проком». У цьому відео ми розглянемо корисні можливості програм лінійки BAS для автоматизації роботи з документами.
Працювати ми будемо в прикладному рішенні BAS Бухгалтерія, редакція 2.0. Змоделюємо приклад. Ми придбали перелік товарів і хочемо продати ці ж товари тільки з націнкою 40%. Як ми можемо це зробити оперативно в прикладному рішенні? В нас вже є попередньо створений документ надходження товарів та послуг. Для того, щоб продати той же перелік товарів, ми можемо натиснути кнопку «Створити на підставі» документ «Реалізація товарів та послуг». В нас автоматично заповнюється перелік товарів, їх кількість, але не відображаються ціни. Тому ми використовуємо інший функціонал програми. Ми створюємо новий документ «Реалізація товарів та послуг». Обираємо контрагента і для заповнення табличної частини натискаємо кнопку «Змінити». Обираємо команду «Що зробити?» «Додати товари з документа». І одразу обираємо тип документа, з якого будемо підтягувати товари. Обираємо документ «Надходження товарів та послуг». Натискаємо кнопку «Виконати», і програма нам підтягнула товари з документа. Далі натискаємо «Перенести в документ». Це один з варіантів. Існує ще більш простіший спосіб. Для деяких документів є можливість скопіювати всі рядки номенклатури з одного документа в інший. Наприклад, з документа надходження товарів та послуг в документ «Реалізація товарів і послуг». Для цього ми в документі надходження товарів і послуг виділяємо всі рядки, поєднання клавіш Ctrl-A, рядки будуть виділені жовтим кольором. Після чого над табличною частиною натискаємо піктограму «Копіювати». Потім в документі «Реалізація товарів і послуг» над табличною частиною потрібно натиснути піктограму «Вставити». І таким чином в документі відображені всі скопійовані рядки з номенклатурними позиціями. Таким чином, у нас автоматично переноситься і номенклатура, і кількість, і ціна. Механізм копіювання рядків доступний і для інших документів програми. Тепер нам необхідно збільшити ціни на 40%. Це ми можемо зробити за допомогою кнопки «Змінити». Обираємо команду «Змінити ціни на відсоток» і встановлюємо 40%. Зверніть, будь ласка, увагу на поточні ціни. І тепер натискаємо кнопку «Виконати». Ціни вже змінені, збільшені на 40%. Також за допомогою прапорців ви можете обрати, на які саме позиції ви збільшуєте ціну.
Переносимо зміни в документ. Щоб в нас не було копійок, ми можемо використати механізм округлення. За допомогою кнопки «Змінити» обираємо «Округлити ціни до» і обираємо до 1 гривні. Також за допомогою цього механізму ви можете надати знижку відсотком до обраних позицій. Переносимо зміни в документ. Ось так, за допомогою простого функціоналу ми зекономили час та спростили роботу в програмі щодо заповнення документів. А які корисні можливості знаєте ви?